Вітаю вас, розумні та красиві. Ті, хто хоче виправити своє життя на краще стосовно стосунків, стосовно харчування, стосовно вашого здоров'я. Трошки у минулому відео ми не договорили, як спеціально, як же все ж таки прибрати цю сивину.
Спеціально.
І, до речі, ми вам скажемо, як прибрати сивину звичайним природним шляхом, але треба підписатись на цей YouTube канал, там вже скоро буде тисяча підписників, давайте це доб'ємо, будь ласка, там ще сорок чоловік і буде тисяча. Е, скріншот, якщо ви підписались, висилайте мені в Instagram, і я вам розказую, що це, це за БАД, який прибирає вашу сивину, прибирає звичайним природнім шляхом. Тату, ти дещо не договорив хотів.
Я не договорив, бо час вийшов.
Да.
У нас залишилось чотири хвилини, тому я буду в темпі казати. Сивина то сивиною, з нею можна прожити. А от якщо це буде розрив е, артерії або сосуд, судини в голові, або в серці, то це неприємно. Сивиною можна прожити. От, так от, з останнього, після того останнього нашого ефіру я зробив стрижку коротка, і десь через пару місяців, коли вона відросте до того стану, який вона була останній раз, ми побачимо, наскільки я став брунетом. От. Так от, для того, щоб бути здоровим, треба організм постійно підгодовувати, давати якісь такі мікроелементи, яких у нас в організмі не вистачає. А чим людина старша, тим у неї все не вистачає, не вистачає, не вистачає, не вистачає.
Не вистачає.
От. І це стосується не тільки тих молодих, які зараз нас бачать, але, але стосується їхніх батьків, дідусів, бабусь. Чому? Якщо людина сива, ми нагадаю, то це загроза е, інсульту або ж інфаркту. Це може, може погано закінчитись. Тому вам треба, вам треба отакий, отаку штуч, штучку. Олександр Другий сказав, що якщо ви, якщо ви підпишетесь і пришлете скріншот,
Що ви підписались на мій YouTube канал, в Instagram, в приватні повідомлення.
а потім вони присилають сюди, а ми їм по секрету даємо, що це за добавка.
Да, як воно називається? Да, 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 да.
Нормально, це нормальний ход. А якщо ви ще когось приведете, щоб люди підписались, то буде у вас буде все нормально. Ви отримаєте оце. Це взагалі, ну кажу, у мене чорні брови стали.
Ні, не від нас отримаєте інформацію, а то вони будуть думати, що ми вийшлемо безкоштовно.
Інформація. Ну нехай думають. <laughs> Я, я все.
Будуть казати, ви сказали, що ви отримаєте.
Да.
Да.
Я, я поки що все сказав, а надалі, надалі ви пишіть, що вам цікаво, а цікаво може у нас бути таке про їжу, щось там, про матриці на все життя. Тобто це періоди, коли організм отримує додаткову енергію, я скажу, від чого це отримує. Це абсолютно точна фізика, медицина, психологія, астрономія. Потім е-
Ніякої езотерики і нумерології, астрології.
чисто фізичні явища, які вираховані, вираховані матем, за математичними формулами. Ну, ви будете здивовані, бо це відкриття. І це ж на цьому ж побудована сумісність між вами і тою людиною, якою ви або ж мучаєте, або, або ж вона мучає, знущається, вони сумісні, або ж тільки збираєтесь побратися, от, щоб бути разом.
І у вас сумніви, ви думаєте, а чи варто, чи не варто бути з цією людиною?
А е, тут ви почуєте як. Ну, далі ще там багато чого. Ну, підписуйтесь, і я все сказав.
Отакі справи. Було коротеньке відео, такий лікбез стосовно цього БАДу, який прибирає вашу сивину. Підпишіться, будь ласка, давайте доб'ємо цю тисячу підписників. Все.
І вам за це буде нагорода.
Так.